А помните, які раніше новості в нашій програмі були, да? Коли каждую ночь на Росії що-то бах, бабах, ба-ба-ба-бах, бабах. І от з утра такий просипаєшся, відкриваєш новості, а там сонні русські, протираючи очі, говорять, що це було? А! Це рекордна атака дронів, да, ото времена були. А, як же я за ними скучав. Но більше не буду. Все, не буду. Дякувати силам оборони України. Наші з вами любимі новості возвращаются.
Россия сообщила о рекордной атаке дронов со стороны Украины с момента прекращения огня по энергетике.
І що вам те перемирие вообще дало? Ну, нам як-то тоже, знаєте, не особо. Но русские якраз можуть гордиться. У них, кроме энергетики, оказывается, в стране там багато чого интересного ще можна знайти. І якщо ви самі цього інтересного в упор не замічаєте, наші хлопці вам все покажуть і озвучать. Буде і хорошо видно, і хорошо чутно.
Более ста шестидесяти украинских беспилотников атаковали Россию. Под ударом оказались три военных аэродрома. Атака продолжалась десять часов и закончилась в шесть утра по московскому времени.
Ну от закончилось, и на работу якраз пора вставать. Удобно, да, хотя многие говорят, и так всю ночь не спали. Ну то лягайте спіть. Куда им спешить? Там после такой ночки многим на работу уже выходить тупо никуда, бо там наші хорошо поработали.
Украина играет против правил. Массированные удары ВСУ по одиннадцати регионам РФ и их последствия для ЕС. ВСУ за сутки одиннадцать раз атаковали объекты энергетики России.
О, а хіба таке буває? Ну, коли там б'єш, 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 б'єш по їхніх воєнних аеродромах, а попадаєш що-то в одинадцять енергооб'єктів ЄС, які ви, ну, зачем-то питаєтесь сейчас до цієї історії приплутать, тоді у мене вопрос. А зачем ви енергетичні об'єкти Євросоюза приникали на своїх воєнних аеродромах, а? Ну от ми і не замітили. Звиняйте.
БПЛА атаковали военный аэродром под Оренбургом. Средства ПВО девятого апреля отразили атаку БПЛА самолетного типа на военный аэродром в Оренбургской области.
В Оренбурзьке, ни хрена себе. <laughs> Це ж практически під Казахстаном. І Оренбург, між прочим, це колишня їхня столиця. І от був би я сейчас Трампом, я б сейчас немедленно потребовал бы вернуть законне имущество казахам. Ну, щоб ми по ним не стріляли. І, і ми не будемо. Не будемо, я обіцяю. А заодно, раз ми вже торгуватися з вами почали, непогано було би і независимость Мордовії вернуть, щоб ми і по ній не пуляли. А поки нет, то, ну, я не бачу ніяких причин лишній раз туди не пульнуть. Ну, раз ми туди вже так спокійно достаємо.
ВСУ ударили по Саранскому заводу, основному производителю оптоволокна в России, которое используется для ударных дронов.
Саранск, якщо хто не в курсі, це столиця Мордовії. От я у Мордвії хочу спитати, воно вам надо вообще, а?
Ви ж розумієте, що ми тепер в покої вас уже не оставимо. Оптоволокно штука пакосна, і нехай воно горить там синім пламенем. І діло тут даже ж не в оптоволокні самому. Нам, може, більше приятна істерика вашої пропаганди наблюдать. Отут ми точно в ціль попали.
Единственный завод оптоволокна не смогли прикрыть. Российские пропагандисты в истерике из-за удара по Саранску.
Не, ну ви як не російські якісь. Ну ви що, не знали, що якщо для вас це важний об'єкт, ми туди по любасу попадемо. І є там ваше П В О, нема там вашого П В О, для нас це так, чисто діло техніки. Потому правильні русские, вони на цю тему даже не паряться і нічого даже не попытаются прикрыть. Ну все равно ж попадем.
Роман Алехин. Мы лишились единственного российского производителя оптоволокна. Лишились и потому, что у нас так и не закрыто небо из-за недостаточных действий по противодействию вражеским Б П Л А, о чем написано десятки и сотни постов и писем с обоснованиями. И из-за того, что у нас в управлении продолжается то, что Дмитрий Медведев когда-то назвал разнотык. То есть у нас нет единой стратегии государства, в которой учитывались бы и экономика, и внутренняя политика, и непосредственно характер имеющихся военных действий и предполагаемых.
То есть, я правильно понимаю, ви повні лопухи, ледацюги і бездарі, ви самі сказали. Да, так а, а зачем ви при таких составляющих вообще війну починали? Думали, що пронесе? Ще нам пытались ці свої лучші качества яким-то образом привить, бо ми, видите ли, неправильно як то живемо. А як правильно? Коли у тебе кругом разнотик, ну то ми вам по ньому якраз і тикаємо. Щоб ви самі побачили, що ви ні на що не способні і нічого не стоїте.
Два майора. Показательным в части проблем в системе нашей П В О стал удар В С У по заводу, производящему столь ценное оптоволокно. Косность командования П В О и слабое использование новых средств уничтожения дронов, недостаточно оперативная организация связи между регионами и отсутствие какой-либо ответственности высшего офицерского состава за пораженные врагом цели все еще приводят к крайне досадным поражениям наших объектов, хотя.
Стоп, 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 стоп. Ви хоча б успіваєте там самі за собою записувати? От це все гамно, яке ви зараз щедро самі собі на голови посипаєте. Ви для того війну починали, щоб побачити, у- усвідомити, що ви повні профани і бездарі. І це що, тільки ми вам могли показати, що ви це усвідомили, олухи? Или ви думали, що ми як-то по старой дружбі покажемо вам, що у вас там є дійсно ценне? Ну хорошо, договорились, показуємо.
Украинские дроны атаковали крупнейший российский завод по производству взрывчатки, СМИ. В результате удара Б П Л А по заводу имени Свердлова в Дзержинске Нижегородской области повреждения получили трубопроводная эстакада и два цеха.
Согласен, непорядок. Ну, якщо це завод взрывчатки, нахрена ви яку-то естакаду нам вместо неї подсовуєте? Де взрыв? Или та ваша взрывчатка таке гамно, що навіть яку-то нормального фейерверка устроїть не способна? Ну, вроде ні, вона коли у них в руках, Столько всякого шуму і баху умудряються влаштувати. Ну, заглядіння ж.
Огонь вели все одновременно. Все указывает на то, что россияне сбили свой вертолет под Москвой. Defense Express. В ночь на четверг, десятое апреля, в российском Наро-Фоминске в Московской области военные страны-агрессора эр эф, скорее всего, сбили свой вертолет, думая, что это украинский дрон. Из-за низкого качества ночной съемки довольно сложно идентифицировать летательный аппарат, но вращающиеся лопасти и соответствующий шум не оставляют много вариантов, отметили эксперты.
Це для вас, експертів, усе це що то значить. А вони з переляку під той непуганою Москвою шмаляють в усе, що попало, не розбираючи, своє воно чи чуже, бо за результат вони завжди спокійні. У них завжди буде все хорошо. Попадут в наше — хорошо. Ну і нам хорошо. Тоді ж обломки появляються. А обломки, як ви пам'ятаєте, це страшна сила. Ну от просто страшна. Соб'ють свого, нічого страшного, скажуть, що то, що то ми. А, а вищий пілотаж сказати, що то, що то наше. А ще круче сказати, що то ми самі в своє ж і попали.
Дальность полета триста километров. ВСУ впервые применили дрон-вертолет при атаке на Наро-Фоминск. Маш, ВСУ впервые применили дрон-вертолет «Рамзай» при атаке на Наро-Фоминск. Такие БПЛА могут применяться для целенаправленных атак на инфраструктурные объекты и для проведения разведывательных операций.
Та откуда, де ви такі взяли? Хотя, не-не-не, отбой, отставить. Э, У нас э, куча э, дронов вертолетного типа. Вот только что пять штук запустили, ловить. Потому я б на вашем месте шмалив би со всіх орудий на любой звук любого вертолета. Опять же, нам потом їх не придеться збивати. Удобно. Нам главное результат, а він есть.
В Хабаровском крае эр эф возник масштабный пожар на эн пэ зэ «Роснефти». На нефтеперерабатывающем предприятии в Комсомольске-на-Амуре пылает колонна технологической очистки. От границы с Украиной этот эн пэ зэ расположен на расстоянии около девяти тысяч километров.
А як же енергетичне перемирие? <laughs> Ну, опять же, ніхто не скаже, що то ми. У нас алібі дев'ять тисяч кілометрів. Ну як ми той ваш Комсомольськ-на-Хабаровський, як ми там його вообще достанемо? Но вам ми розрішаємо списати усе це на який-то наш очередной загадочний дрон. Щоб вам ті наші дрони, щоб вони вам кожну ніч снились, щоб ви від кожного громкого звука шарахались. Ну яку-то ж пользу з цієї війни ви должны поиметь. Ну хоча б получить таке чітке понимание, що ми вас де угодно можемо поиметь. Так, ну і тепер давайте ще нашу одну традиційну новину. Поговоримо про те, як ми допомагаємо нашим хлопцям діставати оцих, отам, де їх можна і не можна дістати. І традиційна в мене новина, що цей місяць у нас, <laughs> у нас іде так само важко, як і минулий. Ні, ну може не так само важко, як минулий, бо минулий ми, як відомо, закінчили в таких хороших, сильних мінусах. Хотілося на, ну от, якось в цьому місяці хотілося виправитись, ну, поки що не дуже виходить. Поки що ми теж в мінусах. Бо витрати йдуть великі, весна, дуже багато грошей йде на ремонт автомобільної техніки, на там різні запчастини. От якось другий місяць підряд особливо багато йде, тому Ще раз хотів би вас закликати максимально сильно допомагати Збройним силам України, максимально сильно допомагати сто двадцятому окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під свою опіку. І хлопці цього потребують, і наша з вами допомога там потрібна, і вона дуже важлива. Тому окрема подяка усім тим, хто це робить, і окреме нагадування усім тим, хто ще цього не зробив, але треба, щоб зробив. Давайте я нагадаю, як це робиться. Значить, у вас зараз на екрані от два ку ар-коди, ви бачите, один веде на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Приблизно одне і те ж, воно таке приблизно однакове. Значить, там, я так розумію, з будь-якого банка світу в основному платежі проходять на ура, чудово проходять. Навели свій смартфон, значить, клацнули, вилізла там відповідна менюшка, перевели донат на Збройні Сили України, обов'язково перевели, бо дуже, як ви розумієте, треба. Значить, якщо вам ці всі от ку ар-коди, це там якось незручно, вони, вони ж описані далі в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі, і там дуже багато інших варіантів, якими теж можна скористатись. Там і картки двох банків, Приватбанку, Монобанка, там є короткі посилання на них. Там для тих, хто живе за кордоном, хоча можна і за кордоном, е, туди переводити, і по ку ар-коду, і напряму на картку. Там же ж є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець. Bitcoin зараз падає, так що давайте його швидко скидайте на Збройні Сили України, все, що там є. І, ну, будь-яким з цих варіантів можете скористатись, але окремо хотів би зазначити, якщо там ку ар-код на банку і на конверт, нічого зазначати не треба, воно одразу йде, ви там побачите навіть надпис на сто двадцятий О Р П З С У, це сто двадцятий наш розвідувальний полк. Значить, але якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, які описані нижче, то, ну, там бажано все-таки зазначати призначення платежу. От все-таки максимально намагайтесь дотримуватись цього правила, що, щоб ми чітко розуміли, що це допомога на Збройні Сили України, на полк, на розвідку, пишіть як завгодно, щоб ми р-, розуміли направленість цього платежу, або це допомога нашому проекту. Бо багато хто за цими реквізитами вже там роками і роками допомагає нашому проекту, там теж, будь ласка, зазначайте, що це там Коляну на те, Ізольді Філіпповні на те, і Василю, коту Василю на всякі різні смаколики та лакомства, ну, щоб, щоб їх Колян не з'їв. От, значить, чітко, будь ласка, це розрізняйте і, будь ласка, обов'язково пишіть призначення платежу. Крім тих випадків, ще раз наголошую, коли ви користуєтесь ку ар-кодами. Але е, окремо ще раз зазначаю, що для тих, хто підтримує наш проект, краще всього це робити, ставши нашим спонсором на Ютубі, отам же ж під відео, опустіться, от всі зробіть це, будь ласка, перевірте, чи ви підписані, там така кнопка підписки, щоб вона у вас була неактивною. Ну, щоб вона, все, щоб ви підписались, є, прослідкували, що ця підписка не злетіла, там поряд кнопка спонсорства. Теж зайдіть, знайдіть, там є, ну, буквально такі мізерні, мінімальні варіанти, Дуже вам не витратні, ну а нам це, як ви розумієте, допомога та ще й яка. Але краще для тих, хто постійно нас дивиться, ставайте нашими партнерами на PATREON. От іще раз, ставайте нашими партнерами на PATREON. Обов'язково ставайте, це дуже і дуже треба. І, ну, ви один раз там все це зробите, там же є і мануал по відео. Один раз просто це зробили, все, стало нашим партнером, воно щомісяця саме по собі працює, і вам зручно, і нам зручно, і нам якось спокійніше, що ви нас підтримуєте. Для тих же, хто зайвий раз там не хоче, можливо, себе якось світити, щоб себе показувати, там же ж почитайте, є наша сторінка на GoFundMe. Там чим, чим вона хороша, там можна робити анонімні платежі. Коли ви робите платіж анонімний, коли ви живете в якійсь країні, чи знаходитесь в якомусь такому середовищі, де ви зайвий раз не хочете демонструвати свою допомогу Збройним силам України, будь ласка, через GoFundMe ви робите, ніхто не бачить, куди і як пішов ваш платіж, і ви там побачите, що там написано анонімно, анонімус. Відправив якийсь платіж, хто куди, не зрозуміло, ніхто перед ким навіть звітувати не буде, але там теж, до речі, направленість платежу теж краще зазначати. Так що, ну що, дякуємо ще раз всім, хто допомагає, а я вам говорю, ну, допомога дуже потрібна, ну, вже другий місяць підряд ми в мінусах, і це ж ще яке число, а ми вже в мінусі, так що, що то я з таким, знаєте, трепетом в серці чекаю найближчі дні, бо витрати йдуть, які йшли, і багато чого треба. Так що давайте все-таки напрягатись, допомагати Збройним силам України, а Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.